Не вплине і не треба цю шкідливу ідею розвивати. Чи можуть бути якісь труднощі? Можуть, але не вплине. Чому? Як мінімум 5 мільярдів ми маємо. Ми вже маємо їх. Маємо. Тобто це ресурс, який буде використаний тільки для нас, він не буде перенацілений нікуди. Якщо ми уважно стежимо за пакетами допомоги, то вони у середньому відбуваються раз на 2 місяці від 200 мільйонів доларів до 1 мільярда. Отже, якщо навіть по 1 мільярду, то ми твердих півроку маємо. Більше того, атака Хамас на Ізраїль спровокувала таке явище, як ув'язування єдиного великого пакету для Ізраїлю і для України разом. Якщо це станеться, то це дійсно буде для нас перемога, причому дуже суттєва. Байден просив 24 мільярди доларів, а іде розмова на дві країни від 50 мільярдів до 100 мільярдів. Причому більша частина буде таки надана нам, бо ізраїльтяни, суттєво менша їхня війна, ніж наша Хамас. Це не Росія, вони їх зачистять буквально за кілька тижнів, і Ізраїль має свій колосальний, якісний, добротний, один з найкращих у світі воєнно-промислових комплексів. Чи туди засиплять грошей американців обов'язковому порядку. Навіть якщо це буде кілька десятків мільярдів доларів, то умовний пакет у 50-100 мільярдів, якщо з них до нас надійде 25, то це більше, ніж те, що просив Байден для України.